Спеціальний представник російського президента Кирил Дмитрієв, який прибув до Вашингтона невдовзі після того, як стало відомо про нові санкції американської адміністрації проти російських енергетичних гігантів Роснефть і Лукойл, повідомив, що поінформував американське керівництво щодо наради у президента Путіна, під час якої російському очільнику говорили про випробування нової ракети «Буревісник». Ця інформація Дмитрієва абсолютно наочно ілюструє, яким шляхом збирається йти Путін у своїх подальших стосунках із Трампом. Це шлях ескалації і залякування. Причому для президента Росії цей шлях є настільки очевидним, що навіть Дмитрієв, якому за сенсом його посади мали б доручити спокушати американців вигідними економічними проектами із Російською Федерацією, натомість розповідає про випробування ракети із ядерною зброєю і переконує у чудовому стані російської економіки.